Цю опцію можна встановити лише у нас, друзі. Це вам не вебасто в машині, не круїз-контроль. Одним словом, ви будете в шоці. Тримайтеся, тримайтеся, бо будете падати зараз з стульчиків. Дивіться. М? Цю опцію можна встановити не лише в машину, друзі, а там, де нема центрального водопроводу. Можна встановити ось таку пральну машинку, яка перероблена під ось такий бак на вісімдесят літрів. В комплекті пральна машинка, бак шланги та насос, який витягує воду з ось цього баку. Вам лише потрібно залити воду в бак, в бачок ось такий, і все. І підключити пральну машинку. Є вже пере-, підготовлені ось такі пральні мш-, машинки відомих виробників Bosch та Siemens на тисячу двісті обертів віджиму, сенсорне керування, це німецькі пральні відомі машинки. Ми їх переробляємо під ось такий бак, і ви зможете ними користуватися будь-де. Чи на дачі, чи це сільська місцевість, без різниці. Навіть можете в-, собі встановити в авто. Телеграм в шапці профілю, де, де закріплений наш номер телефону, телефонуйте, відправляємо новою поштою, надаємо гарантію.